Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякуємо за ваші коментарі, вподобайки та загалом активність на нашому каналі. Це дуже цінно, а вподобайки так і взагалі приносять суспільну користь, бо з них формуються донати для Збройних сил України. Рік тому ми робили титанову добірку годинників і сьогодні вирішили зібрати новий набір з титану, звісно, з інших моделей. Чому так? Все просто. Останнім часом ми бачимо тренд на менш типові матеріали, ніж нержавіюча сталь. Це видно по збільшенню релізів з кераміки, карбону, того ж титану. І якщо йти по цьому списку, титан є одним з найдоступніших матеріалів в плані ціни. Тут можна знайти все-таки більше варіантів, і він насправді досить практичний. Титан, звісно, не золото і не платина, що для когось можуть створювати вау-ефект. Однак це дуже і дуже технологічний матеріал. От вам приклад на злобу дня, як то кажуть. Мілтек минулого – військовий літак SR-71 Blackbird. Він був першим літаком, у конструкції та обшивці якого використали титанові сплави. Аеродинамічне тертя, що виникало внаслідок високих швидкостей, на які був здатний літак, було настільки сильним, що якби використовувався будь-який інший метал, він би просто розплавився. Blackbird, який утримував рекорд найшвидшого літака у світі понад 30 років, досяг швидкості 3,5 тисячі кілометрів на годину. Сьогодні близько 2/3 усього виробленого титану використовується в авіаційних двигунах та рамах. Ще один приклад використання титану – медицина. Це один з найбільш біосумісних матеріалів, який може взаємодіяти з людським організмом у великих дозах без будь-якого впливу. Тому його часто використовують в хірургічних імплантах, серцевих стентах та для зубних імплантів. А ще титан використовують в спортивних товарах. Наприклад, роблять з нього клюшки для гольфу, дуже популярного спорту серед президентів певних країн. Коротше кажучи, титан може бути справді чудовим вибором і обґрунтованим реальними перевагами за адекватний прайс. Тому не бачимо ніяких перешкод в тому, щоб зробити нову титанову добірку. І давайте до неї переходити. Пропоную почати з рідкого гостя наших оглядів – швейцарського бренда Victorinox. Одразу скажу, ми чули купу коментарів, що це бренд ножів в першу чергу, цікавого в них мало і тому подібне. Щодо спеціалізації на ножах я абсолютно згодна. Але Victorinox використав свою експертизу і підхід і в створенні годинників. Тому годинники у них дійсно непогані, міцні, витривалі, і якщо ми дивимося на Inox, то ще й технологічні. А у нас же сьогодні якраз і буде Victorinox Swiss Army Inox. У Inox є і механіка, і кварц, але механіка наразі є тільки одна з титану і досить дорога. Тому я вирішила додати кварц. Він набагато приємніший за ціною, досить практичний, виглядає добре, чому б йому тут і не опинитись. Нагадую, що експериментальні зразки Inox пройшли кипятіння в чайнику, морозильні камери, прання в машинці та переїзд 64-тонним танком. З нашим оглядовим екземпляром ми такого, звісно, не робили, але відчувається і виглядає він дуже міцним.
А при цьому він досить легкий. Не переїнка, звісно, але точно важить майже в 3 рази менше, ніж сталь. Це доволі габаритний годинник для великих зап'ясть. Діаметр тут 43 мм, а товщина 13,7. Але ж тут все-таки дайверська стилістика та 200 метрів, тому десь воно і виправдано. Сапфірове скло, яскравий люм, практично каучуковий ремінець, доволі логічний витривалий набір. Далі нехай буде і інша стилістика, і інша цінова ніша. Тут маємо для вас Longines Spirit в титані. Тут ось що хочу сказати. Коли в мене в руках опинилась колекція Spirit, це десь 2 роки тому, здається, мені одразу дуже сподобалася ця серія. Увага до деталей, виконання циферблатів особливо. Хоч і пілот, але не громісткий, навіть у більших розмірах, а їх наразі 3 у трьохстрілочників – 37, 40 та 42. Але, наприклад, у нас в магазині ми не бачили бурхливої реакції на нього зі сторони клієнтів. І мене це дивувало, бо по пілотах, що можна наразі відшукати в Україні, ситуація не дуже. Цікавих варіантів якось мало. А в Longines мене особисто ще й підкупила саме реальна авіаційна історія. Я про це розповідала і у випусках про Spirit, і просто про бренд Longines. Якщо не бачили, рекомендую подивитись. Так я до чого? Останнім часом ми бачимо прям стабільне зростання цікавості саме до спірітів. Я таке собі думаю, нарешті, друзі, ну вони ж дійсно чудово виглядають. Наш титановий пілот виконаний в корпусі діаметром 40 мм і товщиною 12,2. Це золота середина між 37 та 42, яка в принципі підійде під багато розмірів руки. Суперчитабельний циферблат з класно виконаними, трохи припіднятими арабськими цифрами і стрілками з вінтажним люмом. Грайлива секундна стрілочка з ромбом на кінці і червоним акцентом. А ще й механічний калібр-хронометр з вельми приємним запасом ходу 72 години. І ще тут рідкий для спіріта тип кріплення – нейлоновий ремінець. Де пілоти, там і філди. Тому наш наступний герой – це Hamilton Khaki Field. Для мене філди Hamilton – це така, знаєте, дуже зручна повсякденна історія. Вони не вимушені за дизайном, але при цьому впізнані і створені за канонами філдів. Знову ж таки, сам Hamilton має історичний досвід у створенні мілітарі годинників, і це теж дзвінка монетка в копилку його переваг, на мою думку. Хоча я люблю філди на ручці, так як це прям канон, але титану там в матеріалах корпусу, здається, нема. Та й ручка, яка б трушна не була, а все-таки доволі специфічна історія. Для когось це справжнє задоволення та ритуал вручну заводити свій годинник, підтримуючи оцей зв'язок між годинником та його власником. Але багато хто може сприймати це як застарілу технологію, значно менш зручну і практичну, ніж автопідзавод. Тому я, власне, вирішила взяти автоматичні філди. Тут мені більше подобаються компактні варіанти, тож я взяла 38 діаметр товщиною 11,7. І, до речі, в автоматичних водозахист вищий, ніж в ручки. Не 50 метрів, а 100. Теж аргумент. Запас ходу складає 80 годин і пружина тут з антимагнітного сплаву Нівахрон, як і в більшості годинників концерну Swatch Group.
Давайте додамо трошки трендового дизайну, і тут у нас з'являється японський бренд Citizen з відносно нещодавньою колекцією Zenshin.
Зеншин в японській може мати декілька значень. Наприклад, цілісна людина, або прогрес, або якийсь буддійський термін, що означає доброту та доброзичливість. В контексті годинників Citizen використовує цей термін, щоб підкреслити свою відданість прогресу та досконалості в кожному зі своїх продуктів. До речі, коли колекцію тільки презентували, вона мала назву Forza. Але за пару місяців Citizen щось передумав її так називати і викотив нову назву Zenshin. Zenshin нам чудово підходить, бо тут всі моделі в колекції виконані з титану. Є декілька варіантів по функціоналу. Кварцові трьохстрілочники EcoDrive, механіка з маленькою секундою на окремому індикаторі та кварцові хронографи EcoDrive. Я вирішила взяти звичайний трьохстрілочник суто через колір. Це новинка, яка відносно нещодавно до нас приїхала. Такий приємний відтінок персика чи може лосося, не впевнена. Напишіть в коментарях, який підходить краще. Тут чудовий набір характеристик. Сапфір, практичний EcoDrive, 100-метровий водозахист, титан, люм, дата та день тижня, непогане виконання браслета та корпусу, зручні габарити 39,5 мм та товщина 9,8. А, і ще ж текстурний циферблат. Ну і приємна ціна. Тут Citizen взагалі топ, як завжди. Якщо цей лососовий персик не для вас, є інші відтінки і теж цікаві.
Далі у нас буде ще один японський бренд Seiko.
Якщо брати Seiko, то буває таке, що на фоні неймовірно характерних історичних, технологічних та майстерних колекцій типу Prospex, Presage чи Astron, ми взагалі забуваємо про їхні доступні лінійки Conceptual Series Dress та Sport. А вони є і також пропонують доволі непогані годинники. Переважно це кварц, іноді солар, рідше механіка. Тим не менш, тут є з чого вибрати. Є тут і титан, як трьохстрілочний, так і хронографи. Але я обрала саме простий лаконічний трьохстрілочник. Модель середнього розміру діаметром 40 мм і товщиною 8,5 мм зі стриманим синім циферблатом в стилістиці сонячні промені. На стрілках та брусочках поряд з основними мітками є люмінесцентне покриття. Тут сапфірове скло та 100-метровий водозахист, що теж приємно. Зверніть увагу, що тут досить темний колір титану, темніший, ніж в Citizen. Непоганий і доволі доступний варіант, як на мене.
Далі повернемось до дайверського дизайну, і тут я запропоную вам Certina DS2 Sea Turtle Conservancy.
Останнім часом не всі релізи Certina мені заходять, якщо чесно. Але ця модель вже дворічної давності, і я вважаю її доволі гідною. Certina і зараз досить популярні дайверські моделі DS Action Diver, і вони дійсно непогані. Але я якось до них дуже звикла. А ось цей подушковий корпус – це все-таки якась інша історія, тому я обрала саме її. Корпус тут має діаметр 41 мм. Для дайвера взагалі ок, нормальний розмір і товщина тут невелика, всього 11,7 мм.
Акцентна секундна стрілка з блакитним кінчиком гармонує зі смужкою нейлонового ремінця. Колір на честь співпраці з фондом Sea Turtle Conservancy. Certina регулярно щось випускає в рамках спільної роботи з піклування за черепашками. Це механіка, як і в Hamilton, тут встановлена пружина Nivachron. Запас ходу 80 годин. Звичний показник для брендів Swatch Group. Практичний нейлон, легкий титан, високий водозахист і великий запас ходу – чудові аргументи додати цей годинник в свою титанову колекцію.
Один Field у нас вже є, але давайте додамо ще один. Абсолютно інший у всіх аспектах, крім титанового корпусу. Formex Field Automatic.
Я взяла ще й такий провокативний колір циферблата – яскравий фіолетовий, який Formex називає ультрафіолет. Що мені тут подобається? Наприклад, шрифт циферблата. З першого погляду ясно, що він доволі незвичний і нетиповий. І дійсно, його розробили саме для цієї моделі, і виглядає він дуже сучасно. Сам циферблат виглядає об'ємним та деталізованим. І це не просто так. Formex зробили в циферблаті вирізи і для цифр, і для годинникових міток, які потім заповнили люмом суперлюмінового вінтажного кольору. Такий самий люм і на стрілках-шприцях. А колесо дати зроблено в тон кольору циферблата, тобто теж фіолетове. На відміну від Hamilton, цей Field точно не є компактним. Хоча діаметр 41 мм, відстань від вушка до вушка майже 47 мм, тож це потрібно брати до уваги при виборі годинника. Титановий корпус також має додаткове зміцнююче покриття, що ще більше підвищує міцність. Formex зазначає, що в 6 разів. Всередині тут встановлено механічний калібр Sellita SW200, але без сертифікації COSC, як в інших колекціях Formex. За рахунок цього і ціна найбільш доступна в асортименті бренда. Приємний нюанс – шкіряний ремінець має систему швидкої заміни і також додаткову коротшу частину без застібки. Тобто ви можете підлаштувати його максимально комфортно. Таке от приємне піклування про власника годинника.
Наступний варіант буде знову від Citizen. Вирішила взяти колекцію ProMaster.
Загалом у Citizen достатньо моделей з титану і в різній стилістиці, тому нехай буде дайверське. Отже, перед вами легенький, але міцний дайверський годинник. Мітка Divers 200M підтверджує відповідність дайверським стандартам. Безель має виїмки, щоб забезпечити гарний захват і більш зручне користування під водою. Заводна головка загвинчується і додатково захищена виступами. Циферблат простий, але виконує свою основну функцію – бути максимально читабельним в різних умовах. Мітки великі, стрілки широкі, все наповнене яскравим люмом. Скло тут мінеральне, вставка безеля алюмінієва. Звісно, непогано було б мати сапфір та кераміку, але й ціна б відповідно була вже іншою. Також в приємних рамках ціну тримає кварцевий калібр EcoDrive на сонячній батарейці. З точки зору габаритів модель немала. Діаметр складає 44 мм, а товщина 12 мм. Непогана робоча конячка.
Ще один варіант від Seiko, ну звісно, Astron Starry Sky.
Для мене це очевидний вибір, тому що майже всі моделі Astron зроблені суто з титану. Як і Formex, Seiko також надає титану додатково безбарвне покриття, що підвищує його твердість та відповідну міцність. Серед декількох існуючих дизайнів, деякі з яких напрочуд елегантні, я вирішила обрати, на мою думку, найбільш японський. Я б назвала його трошки незграбним чи дещо більш агресивним через кути безеля, рубані грані та великі прямокутні кнопки. Що цікаво, є ще в мене певні асоціації з дизайном Lexus GX. Гляньте на арки над колесами, ну є щось схоже з годинником Seiko Astron. Обидва бренди японські, тож це прям чудовий меч. Щоб трохи згладити брутальність, я обрала версію Starry Sky з блакитним циферблатом. Такого, знаєте, ясного неба в хорошу погоду. Тут, до речі, не тільки колір цікавий, а ще й паттерн є. Причому я тільки зараз, коли готувала цей випуск, роздивилась, що цей візерунок формує зірочки. Габарити моделі впевнені. Діаметр циферблата 41,1 мм, розмір від вушка до вушка 48,6, а товщина 12. Ніби сам діаметр невеликий, але по факту загальна довжина суттєва. Це точно не маленький годинник. На нюансах саме калібру Astron зупинятись не буду. У нас є окремий великий випуск, рекомендую подивитись.
І останній герой цього випуску ще одна Certina DS7.
Це також різновид дизайну з інтегрованим в корпус браслетом. Очевидно, її часто порівнюють з Tissot PRX, тому що обидва бренди входять до складу концерну Swatch Group, але вони дуже різні насправді. Certina DS7 має округліший корпус, і форма не така кутаста, і трохи більш елегантна на руці. Це видно і по браслету. Він тонший і вужчий на стику з корпусом. Попри меншу товщину, ніж PRX. В Certina вона складає 10 мм. Бічна частина корпусу в Certina ширша. Гарне рішення – сатинований рант, бо це найбільш помітна в плані подряпин частина годинника. В мене такий вже покоцаний рант на Longines просто жах. Хоча я навіть ними об косяки дверей не билась, як, наприклад, своєму Seiko. Тому лайк Certina за таке рішення. Характеристики годинника також непогані та практичні. Люм на циферблаті, 100-метровий водозахист, механічний калібр Powermatic 80 з антимагнітною пружиною Nivachron та запасом ходу 80 годин. Тому why not Certina?
Ну а тепер до підсумків. Будучи доволі технологічним металом, титанові годинники все ж набагато доступніші за ціною, ніж та ж кераміка чи карбон. А при цьому він дуже міцний, легенький та супергіпоалергенний. Якщо ви той рідкий виняток, в кого нержавіюча сталь, що використовується в годинниках, провокує алергію, титан буде чудовим варіантом. Ще теплопровідність. В титана вона низька. Тобто цей метал не буде морозити вам руку зимою чи підсмажувати зап'ястя влітку. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво, але в будь-якому випадку я попрошу вас не забути залишити вподобайку, щоб забезпечити чудовий донат наступного тижня. Ну що, до зустрічі! Па-па!